Спортивний майданчик змагань VETERANS Family Games вкотре об'єднав захисників та їхні родини. У турнірах зі стрітболу та баскетболу взяло участь двадцять вісім команд.
У нас буде до кінця року тридцять вісім змагань з двадцяти видів спорту і закінчиться аж двадцять шостого грудня. Я дуже радий, що наша спортивна ветеранська спільнота росте, спортивна ветеранська спільнота збільшується, це дуже добре. Спорт – це психологічна, емоційна і фізична реабілітація.
У цьому сезоні буде три нових видів спорту. Це баскетбол, це армреслінг і армліфтинг. Тобто по висновкам минулого року, е, ну, команда, всі бажаючі, е, і їм захотілося ще таке, щось таке, щоб ще було щось таке цікаво. І ми, так сказати, провели таку загальну нараду, провели з нашими активними учасниками нашої спільноти спортивної. І у нас з'явилось три нових види спорту.
Створити для реабілітації захисників найкращі умови. Над цим завданням у місті працює велика команда. Принагідно про програму отримання ветеранами робітничих кваліфікацій розповіла директорка гірничого коледжу.
Ми сьогодні ветеранам пропонуємо проходження майстер-класів, проходження мікрокваліфікацій, проходження часткових кваліфікацій за професіями зварювального профілю, енергетичного профілю, за напрямом відновлення енергетики. На сьогодні ми розвиваємо і гірничодобувну галузь, а також ай ті-технології. В нас ветерани і ветеранська спільнота можуть отримати таке навчання, такі навички від одного тижня до одного місяця із видачею сертифіката встановленого зразку, який входить до єдиної бази. Що це означає? Тобто це форма і вечірня, це і індивідуальна форма, і денна форма. Ми адаптуємо заняття під ветеранів. Навчання буде проходити на базі навчально-практичних центрів. У нас їх сьогодні чотири навчально-практичних центри безпосередньо навчальних приміщень, які адаптовані також для інклюзивних осіб.
Реабілітація через спорт дієва, кажуть учасники змагань.
Чекаємо кожні два тижні, це вже, знаєте, якось стало таким уже з, е, хорошою звичкою, звичкою. Так, кожні два тижні ми вже готуємося, вже знаємо, що в суботу потрібно збиратися і їхати змагатися.
Стрітбол так, мені більше всього подобається. Плавання важкіше дається, але ну, гарний вид спорту. Ще футбол мені подобається. Займаємося зараз Кривбасом, наша команда.
Це дуже гарна фізкультура, різні види спорту.
Тому воно для реабілітації дуже-дуже корисне.
За результатами змагань зі стрітболу перші місця вибороли серед дітей команда «Корупціонери», серед ветеранів команда «Нескорені». В баскетболі серед жінок була кращою «Квітка Кривбасу», серед чоловіків команда «Юність» сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади. Свою перемогу у баскетбольному турнірі військові присвятили загиблому побратиму Олександру Каноніку. Він любив цей вид спорту і мав би грати у команді на іграх ветеранів. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.